Слава Ісусу Христу! Ісус Христос, Він дає, наш Господь, Він дає таке розуміння, яким чином сатана хоче увійти. І коли Слово Боже зрушується, воно не стає першорядним, це не стає нашою їжею Слово Боже, розумієте? Що часто ми говоримо, ну, такі обставини, тому ми так робимо, чи так, чи так. І загалом ми, скажімо так, будуємо своє життя від обставин, а не від Слова Божого. І починаємо вже викручувати Слово Боже або взагалі його відсувати у бік. І Господь, Він показує, що це і є шлях, яким чином сатана увійде у наше життя і контролюватиме нас. І коли Слово Боже не є нашим хлібом насущним кожного дня, тому Ісус і каже, це є хліб життя. А Ісус сказав: «Я хліб життя. Хто приходить до мене, не хотітиме, і віруючий у мене ніколи не бажатиме». І це написано у Івана 6:35. Амінь.